Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми з вами читаємо книгу Числа. В цілому ми зараз знайомимося з історією ізраїльського народу, а саме слухаємо про те, як він входить в обіцяну землю. І оскільки ця подія має епохальне значення, то після такої події Господь начебто знову оновлює свій завіт із народом, нагадує і про заповіді, і про свою обіцянку, і також нагадування у 28 главі буде про свята, які потрібно звершувати народу. І ми з вами вже неодноразово читали про ці свята, як вони звершуються, який в них символізм. Ну, але оскільки в нас все повторюється, а чому повторюється? Ну, тому що все не так просто із нашим духовним сходженням. Ми, коли приходимо до храму, кожного року ми там в певний день чуємо одне і те саме Євангеліє. І є євангельські уривки, які ми з вами чуємо на протязі року дуже багато разів. І здавалося б, можливо, це не потрібно робити. Але ми з вами кожного дня споживаємо воду, хліб, сіль. Отаке елементарне, яке є постійно. І ми знаємо, що без цього ми жити не будемо. Так само і Слово Боже, воно нам постійно потрібне для нашого духовного споживання, для нашого духовного розуміння. І якби нам було достатньо почути один раз закон Божий і спастись, то так би і було. Але насправді ми знаємо, наскільки важкий наш шлях, шлях духовного сходження, пізнання Бога, очищення від гріха. І тому багато разів Господь, ну тут він звертається до свого народу, і так буде неодноразово. Ми будемо повторювати часто у Старому Заповіті одні й ті самі фрази, будемо їх чути, що Господь багаторазово оновлює свій завіт із своїм народом, нагадує про заповіді, про свої обіцянки. От, ну і тому ми теж зараз знову почуємо нагадування про свята. І постараємося так коротенько, але провести паралель із сьогоденням, тому що прямого виконання цих постанов сьогодні в нас немає, але є прообрази, які ми можемо згадати вже, які перейшли в наш час, і ті старозавітні свята були прообразами тих свят і тих служб, які ми звершуємо сьогодні. Тобто це є прообраз нашого сучасного літургійного життя. Отже, читаємо 28 глава, книга Числа.
І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: «Накажи синам Ізраїлевим і скажи їм: пильнуйте, щоб приношення моє, хліб мій у жертву мені, у приємні пахощі мені приносилося мені у свій час. І скажи їм: ось жертва, яку ви повинні приносити Господу, два агнці однолітніх без вад на день у всепалення постійне. Одного агнця принось ранком, а другого агнця принось увечері». Всепалення, жертвоприношення буде і зранку, і ввечері, і наша молитва – це теж те саме приношення ранкове і вечірнє, яке ми звершуємо з вами кожного дня. Тому що ми жертвуємо свій час, свою увагу для Господа і молимося, і тому це є прообраз нашої молитви. Ну, є така традиція, що, можливо, хтось із нас запалює свічечку або лампадку, то якраз от горіння лампадки чи свічки – це є така маленька жертва, яку ми даємо для Господа, коли молимось. І читаємо далі. І далі постанова йде про <clears throat> суботнє жертвоприношення. <clears throat> А в суботу приносьте двох агнців однолітніх без вад. І в приношення хлібне 2/10 частини ефи пшеничного борошна. Суботнє жертвоприношення – це символ <clears throat> нашої спільної молитви, яку ми звершуємо у храмі. Чому вона для нас важлива? Коли ми молимося на самоті, зрозуміло, ми спілкуємося з Богом, тому що це молитва, це розмова із Богом. Але коли ми збираємося разом, це означає, що ми збираємося ради того, щоб прославляти Бога. Якщо ми стаємо разом до молитви, значить між нами є примирення. І погодьтеся, що ніде так мирно люди не поводяться, як в храмі. Тому що тут і священник просить прощення у людей, і люди мають просити один одного прощення. У церкві ми просимо прощення в Господа через таїнство сповіді і покаяння. І тому, раз ми зібралися разом на молитву, значить ми вже в якійсь мірі примирилися один із одним. А це якраз і те, що угодне Господу, що приємне Господу. Як то добре, як то гарно, коли брати живуть у мирі. Так сказано у Святому Писанні. І тому наше зібрання спільне на молитву, це означає, що ми єдиним духом живемо, і ми всі спільно своєю громадою прославляємо Бога. І тому для нас важливо не лише молитися приватно, кожен у своєму домі, але і обов'язково ми, ну, як мінімум один раз на тиждень, якщо є якісь свята, то частіше збираємося на спільну молитву у храмі.
І читаємо далі. І в новомісяча ваші приносьте всепалення Господу із великої худоби <clears throat> двох тельців, одного барана і сім однолітніх агнців без вад. Новомісяча. Значить, кожного разу, коли наступав новий місяць, це символ того, що Господь оновлює всю природу, оновлюється життя, але у Святому Писанні, у псалмах сказано, що Господь оновлює навіть і кожен день. Зранку Господь оновлює цей світ. З цим погоджуються отці церкви, що так насправді і є. Кожного ранку Господь оновлює наше життя, нашу природу, нашу планету Земля. І ми не служимо сьогодні таких особливих служб, які пов'язані, і не маємо особливих свят, які пов'язані із новим місяцем. Але в нас є традиція, що на початку року ми звершуємо молебен, молимося, згадуємо, що розпочинається новий рік, і просимо у Бога благословіння на цілий рік. Далі йде постанова про Пасху. У перший місяць, у 14-й день місяця Пасха Господня, і в 15-й день цього місяця свято, 7 днів слід їсти опрісноки. Ну, про закон про Пасху ми з вами знаємо, і це найголовніше свято і Старого Заповіту, і, відповідно, і в Новому Заповіті. І Пасха Господня святкується не лише один раз в рік, коли ми дійсно маємо свято Пасхи, але і кожна неділя – це мала Пасха, тому що кожного разу Христос на літургії приноситься у жертву. Ну, символічно, але кожного разу ця жертва відбувається на престолі. І в день перших плодів, коли приносите Господу нове приношення хлібне, в седмиці вашій нехай буде у вас священне зібрання. Теж має бути подяка за врожай. Ну, в нас так склалось історично, що ми свято врожаю святкуємо у день Преображення Господнього. Це пов'язано з тим, що якраз у той час дозрівають більшість плодів, ну, це фруктові плоди. І люди приносять, ну, в нашій традиції приносять яблука, у теплих широтах приносять виноград. І ми приносимо для Господа в дар, так принаймні має бути. Ми маємо частину із свого врожаю пожертвувати на добру справу. Ми маємо принести для Господа, для того, щоб вділити із того, що Господь нам подає, іншим на потребу. Ну, принаймні так має бути. І, мабуть, що перші християни, вони саме так і поступали. Якщо було свято врожаю, то вони приносили щось від свого врожаю. І ми знаємо, що освячений – це відділений, і таке теж значення є, пояснення слова.
що є таке святість. І якщо ми хочемо, щоб освятилося все, що ми зібрали, то частину треба віддати на добру справу. Ну і не зовсім правильно, коли ми зібрали врожай і маємо там якісь плоди, хочемо їх освятити, і щоб через освячення тих плодів освятилося якби все наше господарство. І неправильно, якщо ми просто приходимо в храм, приносимо в кошику там якісь плоди, священник прочитав молитву, окропив їх, і ми їх понесли додому. Це не зовсім логічно, тому що освячується тоді, коли ми даємо на якусь добру справу. І тому завжди, коли ми щось зібрали, не обов'язково це має бути в день преображення. Є врожаї, які ми збираємо набагато пізніше, а хтось взагалі не займається сільським господарством. Можливо, він в кінці року отримає якусь премію, або десь він щось відкладав на добрі справи, то він повинен знайти людину, якій потрібно допомогти. І даючи людині якусь частку чи на якусь благу справу, людина тим самим освячує все те, що в неї є в господарстві. Так має бути. Ми маємо жити один для одного. Ми суспільні, і ми маємо дбати один про одного. Чому світ нерівний? Тому для того, щоб в ньому могли відбуватися справи любові. Тому що якби ми були всі абсолютно одинакові по своїх талантах, по своїх можливостях, то де б була б любов? Любов там, де нерівність. От. І тому от завжди у світі хтось буде більш багатий, хтось бідніший. От, для того, щоб могли люди проявляти свою любов. На цьому ми завершили з вами читання 28 глави. Слава Господу Богу!